Ровесники по авіаційному училищу билися, горіли, гинули у небі вітчизни, а Кожедуба, як одного з кращих курсантів, евакуювали. У Казахстані навчав молодих льотчиків. На фронт відпустили аж 1943-го. Перший же бій ледь не став останнім. Чергою із гармати німець прошив його літак, ще й обстріляли радянські зенітки. А першу зірку на борту свого Ла-5 він намалював на Курській дузі. Радянська армія наступала. 81-й гвардійський авіаполк, у якому служив Іван, дислокувався у Кобеляцькому районі. Із військового аеродрому поблизу села Касяни Іван Кожедуб із своїми соколами майже кожен день піднімався на бойові вильоти. Таким чином прикривали наступаючі радянські війська, які форсували Дніпро і гнали німецьких загарбників. За свідками істориків, саме у цьому небі він завалив десь двадцятку месерів, за що згодом був удостоєний першої зірки Героя Радянського Союзу. Його почерк добре знали аси Люфтваффе. Кожедуб віртуозно володів машиною, навіть із закритими очима. Маневри фашистських льотчиків розгадував блискавично. Своїх учив, аби уціліти у бою, крутіть головою на 360 градусів. Атакуйте блискавично, бийте з короткої дистанції. За секунди. Відзначився герой неба і на землі. Одного разу йому довелося приймати пологи. Дівча, якому тоді перерізав пуповину, з роками все дізналося від матері.
Вибігла сусідка і до них побігла: "Хлопці, поможіть чим-небудь, бо хватило на роди". І Кожедуб прибіг перший, прийняв роди, був акушером. Каже: "Мама, навіть я й не думала і не гадала, що так все хорошо вийде".
У години ж затишшя бойовий льотчик-акушер любив жонглювати улюбленими двопудовими гирями. Іноді возив з лісу і рубав дрова. З господарями співав, випивав і тернової наливки. А ще хоробрий повітряний ас закохався у тутешню селяночку.
Вона дуже гарна була, і вони познайомилися. І сватати ходили, мати моя ходила. Ждала вона його, вона дуже гарна така була. А потім він поїхав, перекинули їх десь далі воювати.
Іван навіть сватався до Марії Касян, та батько не віддав дівчину заміж. Останні на своєму рахунку два німецькі літаки він збив уже над Берліном. З ветеранами 81-го авіаполку довго листувалися пошуковці Бутенківської школи Кобеляцького району.
Вони відгукувалися із радістю, задоволенням на наше прохання, висилали своє фото. У відповідь ми їх запрошували до себе в гості.
У 23 роки лицар неба був легендою, та слава не зіпсувала його, не став пихатим навіть уже маршалом. На жаль, радянська ідеологія не занадто популяризувала нашого земляка. Тож нині молоді треба знати – є в Україні герой на всі часи.